Розкажуть. Але приємна новина прийшла вчора, в перший день мого нового контракту. Нам ЮНЕСКО повідомило, що ми виграли грант на реставрацію живопису, ем, монументального живопису Софіївського собору. Це приділ, який знаходиться в трансепті, в північному трансепті. Це нерозкритий живопис ще з радянських часів, про який ми мріяли ще з дві тисячі одинадцятого року і були наміри його від-, відкрити. Тепер у нас відкрилась перспектива, і ми це зможемо зробити. І ми страшенно цьому раді. Окрім цього, ми отримали грант ЮНЕСКО, про це вже теж ми вчора говорили з ЮНЕСКО, що ми отримаємо відповідне обладнання для фіксації вібрацій, вібраційних навантажень, які йдуть на наші пам'ятки. Той прикрий факт, що відбулася руйнація карнизу, це саме наслідки оцих атак, які були на Київ. І ми, на превеликий жаль, не змогли зафіксувати ці вібраційні навантаження. Тому найближчим часом ми чекаємо на це обладнання і допомоги фахівців із університету Португалії. І тепер я хотіла б запросити до слова мого першого заступника, який про перспективи нашої роботи розкаже. Їх дуже і дуже, повірте, багато. Ну, я йому даю слово.
Доброго дня. Перспективи у нас грандіозні, грошей мало, <laughs> задач дуже багато. Якщо по-хорошому, то заповідник Софія Київська – один з найбільших музейних комплексів нашої держави. Окрім Софії, це п'ять гектар в центрі Києва. Видно, ми ходили територію, бачили, як все у нас ухожена, доглянута. Це робота великого колективу, самодостаточного колективу. От. І окрім цього, у нас великі території розкидані по всім локаціям нашого міста. І наша головна задача – це підтримувати наші пам'ятки, окрім дослідження, окрім наукових складових, підтримання пам'яток території в нормальному стані. Тобто це наша основна задача. Е, Неля Михайловна вже щось сказала з приводу фінансування, а е, війна робить свою справу, фінансування, ну, державне фінансування дуже мале. Останнім часом на роботи по реставрації, на роботи по тому ж утриманню залишаються кошти міжнародних донорів, залишаються кошти меценатів. Якщо далеко не ходити, за нашою спиною Софійський собор, на, за останні три роки на ньому були реставровані і ліквідований аварійний стан хрестів. І е, зараз іде реставрація елементів, там репіт, це все робиться за кошти меценатів. Тобто виключно українські меценати, які не публічні люди, вони виділяють кошти, і ми дуже багато працюємо з меценатськими коштами на реставрацію, на утримання, з коштами і того ж ЮНЕСКО, яке не дає кошти, не дає там обладнання, дає технології, дає консультації, дуже багато. Ось.